З першого дня повномасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого, Полтава прийняла більше ста тисяч внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні кожен третій мешканець Полтави евакуйований. Наразі ми перебуваємо там, де народжується життя, в Полтавському пологовому будинку, де сьогодні народжують жінки з усієї України, з Київської, Херсонської, Харківської областей. Ми хочемо подякувати від всієї душі Польщі та польському народу за надання гуманітарної підтримки. Зараз ми передаємо памперси та дитяче харчування від Польського центру міжнародної допомоги. Ми дякуємо Всеукраїнському об'єднанню «Українські рубежі» за ту турботу, яку вони надають Полтаві та внутрішньо переміщеним особам. Упродовж тижня разом з Польським центром міжнародної допомоги ми передали гуманітарну допомогу в усі лікарні Полтави. Це і покривала рятувальника для станції швидкої, і маски для реанімації для лікарень, і пластирі, бинти, медичне забезпечення, обладнання. Я хочу подякувати нашим друзям-полякам за цю допомогу. І сьогодні я хочу сказати, що ми маємо надійних партнерів: Польський центр міжнародної допомоги та Всеукраїнське об'єднання «Українські рубежі». Я дякую кожному волонтеру Польського центру міжнародної допомоги.
Міський пологовий будинок міста Полтави дуже вдячний польській місії гуманітарній за надану гуманітарну допомогу. Дякувати всім, наші дітки будуть накормлені, здорові, забезпечені харчуванням і будуть дуже дякувати всі жінки.